Хочу всіх вас привітати. Христос народився!
Славімо Його!
Дійсно, це для нас, християн, велике свято. Ми переживаємо, коли святкуємо цей час, тому що для нас це не просто один або два дні, а для нас це все життя. І ділячись таким переживанням, ми святкуємо це свято, ми радіємо від цього свята. Але дивлячись на таку вчорашню картину, коли ми зібралися командою і ходили по нашому селі, ми, ходячи по вулиці, не знаємо сім'ю, ну, ту частину я так менше знаю, і ми не знаємо, що і яка ситуація в тій сім'ї. Буває таке, заходимо до сім'ї, а вони кажуть, ми святкуємо 7-го, нам, ну, сьогодні ми не святкуємо, приходьте 7-го. Заходимо до інших, вони взагалі відмовляються, кажуть, ні, нам не треба. А була інша така категорія людей, така більш сумніша даже, ніж попередні, це люди, які втратили когось близьких із сім'ї. І коли вони розпочинають навіть плакати в той момент і кажуть, сьогодні для нас свята немає, то є таке певне переживання, і навіть втрачаєш таку мову і не знаєш, що говорити людям. І я думаю, після проповіді ми помолимося за наше село, за людей, які втратили когось на війні, тому що ці люди дійсно зараз в такому нелегкому стані, і вони дійсно переживають. І дивлячись на ці обставини, це сумна така звістка для їх. Для нас це радість, що є сьогодні Різдво, ми святкуємо народження Ісуса Христа, але для когось цієї радості немає. Але я хотів би поділитися темою, яка має назву «Покора та смирення перед Богом піднімає». І перше місце, яке я хотів би зачитати, це Євангеліє від Луки, другий розділ. Ми знаємо всі добре ці тексти. Із 1 по 11 вірші. Луки, другий розділ. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатися із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його. Бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим.
Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо ось вам благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Слава Богу! Читаючи цей уривок, дивлячись на його, я ввечері спостерігаю тут такі категорії людей, які проявляли велике смиріння. Були люди, які, можливо, це смиріння проявляли і за обставину у своєму житті. Ми будемо розглядати і побачимо це смиріння цих людей. Але перше, це хотів би звернути увагу, це на Марію і Йосипа. Ну, за Марію ми багато знаємо, і Євангелія нам більше відкриває, ніж за Йосипа. За Йосипа нам мало відомо, і коли він помер, і взагалі його роль в житті Ісуса Христа. Але ми бачимо Марію і Йосипа, які записані на сторінках Євангелії, які проходять нелегкий шлях. Тут написано, що їм потрібно було з одного міста перейти в інший, щоб записатися там, де вони народилися. Але якщо порахувати приблизно по тієї дорогою, якою вони рухалися, це було приблизно 100-150 кілометрів руху. Але щоб зрозуміти, що Марія в нелегкому стані, вона вагітна, і цей шлях пройти потрібно пішки. Приблизно займало це 4 дні, можливо, більше, так як Марія в нелегкому стані, зупинки. Але тут можна вже зрозуміти перше смиріння і покора перед Богом. Вона бачила це відкриття від ангела, від Бога, який сказав, що вона народить сина, і як вона має його назвати. Вона зразу розуміла, що це є непросте дитя. І дійсно в розумінні цього вона могла сказати Богу: це є дитя непросте, дай нам кращі умови, дай нам колісницю, дай нам кращі умови добратися до того міста. Дійсно, як через людський розум можна було так і сказати Богу: це ж твоє повеління, щоб я виконала твою місію, дай нам кращі умови. Але жоден євангелист не описує нарікання Марії та Йосипа. Вони в смиренні і покорі виконують свою місію, виконують своє повеління. Із цих слів можна зрозуміти, є покора і є смиріння перед Богом. Але які є наслідки? Так як я говорив, що смиріння і перед Богом підіймає, сьогодні можна побачити такі релігії, як православ'я і католицизм, де Марію дійсно високо підіймають. Вона дуже на великому рівні. Дійсно, ми не опускаємо її ролі, її важливості, ми її шануємо, поважаємо як мама Ісуса Христа. І дійсно в цій смирінні до якогось часу вона могла проживати, не розуміючи своєї ролі, але з певним періодом ми бачимо, що її статус дуже сильно виріс. Другою особою був Ісус Христос. Він Обіцяний Богом Месія, який здавна був обіцяний людям, але всі чекали його, і ніхто не знав, коли він прийде. Всі чекали, що він буде як цар, як володар, з великим військом, який прийде і переможе всіх ворогів. Але ми бачимо також велике смиріння перед Богом. І можна навіть зачитати, що Євангелія від Івана, це буде 17 розділ, 4 і 5 вірш. Євангелія від Івана 17, 4 і 5. «Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти мені дав виконати. І тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не повстав». Ось ми бачимо, Ісус у своїй молитві перед тим, коли йти на хрест, Він каже: «Я прославив тебе. Я смирився, я опустився до того рівня, до рівня людей і навіть нижче». В посланнях до євреїв написано, що Він покинув всю славу, яка належала йому, і Він спустився на землю. Ми бачимо це приниження, ця покора перед Богом, але є певні наслідки, є результат цієї покори. В Об'явлення Івана Богослова, 22 розділ, записано такі слова. «Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець». В інші місця говорить, що він сидить по правиці свого Отця. Будучи в своєму приниженні, вирішити прийти на землю не просто ради забави, а просто для того, щоб врятувати людство, яке було в прірві, яке було в гріхах, в якому не було взагалі шансів бути спасенними, але Ісус, будучи творцем людей, вирішує йти на землю з покорою і смирінням перед Богом. І ми бачимо результат. Ми бачимо це приниження, в якій воно переросло рівень. Ісус каже своїми словами: «Я Альфа і Омега. Я перший і останній, я початок і кінець». Його рівень в його приниженні виріс до такого рівня, що Він є цар царів сьогодні, це не є немовля, це є могутній Бог. Іншою особою були пастухи. Саме в час, коли народився Ісус, пастухи це були, ну, я навіть не знаю, сьогодні прирівняти таку категорію людей, сьогодні в більшості, ну, вже такого нема поділення, як в ті часи. А от пастухи в той час рахувалися просто, ну, як можна сказати, як не за людей. Їх зневажали, з ними не рахувалися, навіть в простих речах їм не дозволяли піднімати свій голос. Вони були все життя в своєму приниженні і, можливо, очікували щось більшого, тому що вони розуміли, що має прийти Месія. І вони корилися, смирялися вже в своїй такій долі, будучи пастухами, проживаючи все своє життя в такому стані.
Але приходить певний період в життя пастухів, що вони бачать незрозумілі речі. Перед ними з'являється ангел і говорить, що народився Син Божий. І там написано, що вони злякалися і перестрашилися. Ну, це явно зрозуміло, тому що вони не розуміли, що відбувається. Вони не знали, можливо, добре закону, жили в своєму житті буденному, тому що вони є прості люди і взагалі не мають ніякого статусу, наприклад, як фарисеї, які завжди там при верхах, при законі, які написано, що вони добре дуже знали закон, які навіть навчали людей. Можливо, пастухи не підпадали під цю категорію і завжди були в такому приниженні. Але в Коринтян написано такі слова. Це перший розділ із 27 вірша. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. Ми можемо побачити, що кожне смиренне діло перед Богом, воно підтверджується Слово Боже. Що перші будуть останніми, а останні будуть першими. Принижені і смиренними будуть піднесені. І це все є наслідки покори Богу. Можливо, нелегко інколи покорятися Божій волі, і коли ти не знаєш цього результату. Можливо, пастухи все своє життя жили і не розуміли, яка їхня ціль на цій землі, але в один момент вона проявляється дуже могутньо. Ми не знаємо, як в нашому житті будуть обставини далі. Ми, можливо, коримося кожного разу перед Богом, кажемо, ну хай буде сьогодні Бог по твоїй волі. Потім інша обставина, яка неприємна для нас, і ми знову кажемо, хай буде Бог вже тут також по твоїй волі. І кожного разу все воно ніби й гірше, нема нічого кращого. Але ми бачимо, що бувають такі моменти, коли краще й не буде. І мені на думку спадає подія з Даниїлом, навіть ближче з його друзями, Шедрах, Мисах та Авед-Него, коли перед ними повстала така пропозиція від Навуходоносора і каже, ви маєте поклонитися ідолу, якого я поставив. На що вони відповідають, ми не будемо поклонятися, ми служимо тільки Богу, і Він нас врятує. Але саме цікаво, це продовжуючи свій діалог, вони кажуть, і навіть якщо ні, якщо не врятує, ми служити твоєму ідолу не будемо. Можливо, в цей період в нашому житті ми очікуємо, що прийде якесь полегшення, щось буде, якесь благословіння. Дійсно, це добре, коли приходить, я за земне благословіння, що в якийсь період ми були в такому приниженні, якомусь такій покорі, смиренні, не розуміючи, як має бути далі, очікуємо чогось кращого, але В той момент, коли ці юнаки говорять, що ми не переживаємо, ми служимо нашому Богу. І навіть якщо Бог нас не спасе, це не змінює нашого рішення, що ми не будемо поклонятися ідолу. Ми продовжуємо служити Богу, ми продовжуємо надіятися на Нього. І оці слова «якщо ні», вони часто мають бути і в нашому житті. Ми думаємо, що щось буде краще. А якщо ні? Ми думаємо, що закінчиться війна скоро, а якщо ні? Ми думаємо, що все буде якось там добре, а якщо цього доброго не буде в нашому житті, як ми тоді будемо підкорятися Богу? Чи підкоримося ми взагалі Богу, чи скажемо: Бог, я не бачу тебе в своєму житті, і я не хочу тобі служити. Чи навпаки, чи скажемо: Боже, навіть якщо я не отримую чогось кращого, чи взагалі моє життя обірветься, я буду служити тобі далі. Дійсно, хай ці слова будуть для нас чимось важливим, над чим ми зможемо пороздумувати в своєму житті і дійсно робити певні рішення, чи я дійсно слідую за Ісусом Христом, чи це лише мої слова. Хай Бог нас кожного благословить. І я думаю, ми зараз помолимося і попросимо Божого благословення особисто для кожного для нас, щоб ми дійсно впевнено служили Богу, не дивлячись на обставини, які будуть в нашому житті. І попросимо Божого благословення і Божого потішення для людей в нашому селі, які дійсно втратили когось близького, можливо, сина. Це дійсно тяжко пережити ці обставини, і хай Бог потішить їхні серця. Ми є церква, ми будемо молитися, просити Божого підкріплення для їх. Амінь.